60-річна Світлана, яка ввечері 28 травня поверталася з роботи та переходила пішохідний перехід, не очікувала, що вже через декілька хвилин буде їхати до місцевої лікарні з множинними переломами та забоями. Обстеження ще триває, розповідають рідні. Вже зробили декілька операцій та переливання крові.
Лікарі сказали, що забій лобної частини, так, гематома, так, рука ліва, дуже багато осколочних переломів, так, рука дуже в тяжкому стані, так, що тазобедрений, так, теж ще поки вони не оприділилися із діагнозом, так. Чотири ребра зломано, так, поставили, теж внутрішня кровотеча була, так, їй робили переливання крові вчора і сьогодні ще будуть робити, так, і ліва нога, так, теж поставили апарат їй, так, на витяжки. Дуже, врачі сказали, дуже в тяжкому стані. Вчора так, їй зробили, поставили цей ж апарат на ногу, так, і зробили дренаж грудної, ну, де ребра, так, грудної клітини.
ДТП сталося по вулиці Козацький шлях, і за невеликий проміжок часу це вже четверте ДТП на цій вулиці.
Десь в районі 17-ї, 17:30, так, вона з роботи завжди приїжджає, так, встає, завжди переходила, вона сумлінна, так, переходила переход, тільки по пішохідному переходу, так, вона мимо пішохідного переходу ніколи не переходила. Так. Збили, швидка, правда, швидко приїхала, так, забрали її. Коли ми вже прийшли на місце ДТП, так, то швидка вже її
На місці працювали правоохоронці.
28 травня 2025 року о 16 годині 45 хвилин 51-річний водій, рухаючись на автомобілі Рено Меган по вулиці Козацький шлях в місті Олександрія, допустив наїзд на пішохода, 60-річну жінку, яка переходила проїзну частину по пішохідному переходу. В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримала тілесні ушкодження та була доставлена до центральної міської лікарні. Наразі, за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди, розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.